Всім привіт! І сьогодні 101-й день нашого експерименту, в якому ми з'ясовуємо, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда. З'ясовуємо ми це, читаючи книгу Бріани Вест «Переломний рік», в якій міститься 365 медитацій. На кожен день ми маємо ці медитації поступово читати, і через рік вони мають зробити нас людьми, якими ми справді хочемо бути. Чи спрацює це? Я не знаю, і саме тому ми й проводимо цей експеримент. Сьогодні 101-й день нашого експерименту. Суть сьогоднішньої медитації полягає в тому, що хотіти спокійного життя – це нормально. По суті, все наше життя складається з хвилин і моментів, багато з яких не є якимись супервинятковими, не несуть в собі дуже сильних емоцій, і це абсолютно нормально. Все, що ми маємо зробити, це просто показати іншим, скільки добра може існувати в людській душі. От, власне, це все. Ось така от медитація на сьогодні. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я буду дуже рада почитати. Дякую, що ви зі мною вже 101 день. Надіюсь, у нас з вами все вийде. І до завтра!